Дуже дякую Володимиру Івановичу, вітання колегам. З огляду на сучасну увагу української біографістики до усної історії, до усної автобіографії, біографії, родинної історії усної, я спробую сьогодні вас занурити в світ української фольклористики, в її методологію, історію, трішечки в теорію і в фольклорну практику. І розказати про фольклорний паспорт як одне із джерел до біографії фольклориста, а також респондента, співака, співця, оповідача народного. Паспорт фольклорного зразка як основна інформація про фольклорне джерело, про пісню, казку, прислів'я, приказку, легенду. Він дуже короткий і з'явився десь на початку 19 століття. Зрештою, українська фольклористика, наука молода, можна сказати, їй 2019 року, вважають, виповнилося 200 років, бо саме цього року Микола Цертелєв видав першу збірку українських пісень, і саме ця дата стала основоположною для української фольклористики. Отже, коли з'явився паспорт, оця коротка інформація про те, хто, від кого, коли і де записав той чи інший варіант, ту чи іншу казку чи пісню, спочатку мав абсолютно такий короткий, з сьогоднішнього погляду, я б сказала, редукований вигляд, бо був далеко не повним. Якщо ми, скажімо, звернемося до паспортів, які залишив на рукописах своїх записів польський фольклорист, один із перших, хто заснував і хто долучився до заснування фольклорної практики на українських землях, українських пісень, то ми побачимо, що це дуже короткі і такі своєрідні паспорти. Наприклад, Зоріан Доленга-Ходаковський писав: записано в Меджибожі 1795 року, або ж записано в Куні від Марисі, молочної сестри Миколи Ярошинського. Отакі були своєрідні короткі паспорти, які, очевидно, не зовсім давали багато інформації до біографії як самого фольклориста, так і тих респондентів, тих співаків, від кого він записував пісні. Але основне там були географічні дані. Тобто була топографія тих записів, які робив свого часу Зоріан Доленга-Ходаковський, що й дало можливість Олексію Івановичу Дею, який упорядковував до видання пісні у записах Зоріана Доленги-Ходаковського, створити цілу карту і відтворити його
Раніше Доленга Ходаковський чи Доленга Ходаковський вважається польським? Він то записував польською.
місця фольклорної практики і ті подорожі, які він здійснював, записуючи українські пісні на Полтавщині, на Поділлі, на Волині і на Київщині.
Це в тебе теж не.
Таким чином витворювалася ціла географія його подорожей, ціла частина його біографії. Так само фольклорний паспорт можна було окремі, так би мовити, елементи фольклорного паспорта можна було знайти у окремих виданнях, прочитавши, скажімо, передмову. Один із дослідників українського фольклору, польський письменник, романтик Люціан Семенський, який 1845 року в Познані видав збірку «Подання і легенди польські, русські і літевські», куди увійшли зразки українського фольклору, у розлогій передмові зазначав, що легенду про солодивого буню, шолудивого боняку, це один із варіантів цієї легенди, він записав на побережжю. І хоч з біографії Люціана Семенського відомо, що він був у Тульчині на Поділлі, і ми можемо припустити, що це саме з Тульчина, але допоки не прочитаємо оцього паспорта про те, що він записав цю легенду на побережжю, а побережжя – це південно-східне Поділля, до якого належав і Тульчин, то ми з певністю цього сказати не можемо, бо свого часу Люціан Семенський побував і в Одесі, був і в Львові, і можна було б робити різні припущення.
Як Доленга Семенський.
Тобто отакі короткі паспортні дані, які містилися у передмові, де фольклорист демонстрував свої методологічні засади і підходи до публікації фольклору,
В центрі не повисаєш. В центрі не повисаєш.
Це
давали нам можливість відтворити частину біографії фольклорної практики того чи іншого фольклориста. Значно докладнішими стали паспорти всередині XIX століття. Видання Павла Чубинського, Михайла Драгоманова, Івана Рудченка, записи Андрія Демінського, Степана Руданського та інших відомих фольклористів містили насамперед те місце, де записував фольклорист, інформацію про ту місцевість, де записував фольклорист, і його особисте прізвище. Увага до респондента, до самого співака виникла трохи пізніше. Але навіть такі короткі записи, така коротка інформація, оцей документ під фольклорним варіантом давали змогу фольклористам робити багато відкриттів у царині історії української фольклористики. Ціла детективна історія розгортається за єдиним паспортом, який ми знаходимо у виданні Михайла Драгоманова, який стосується з одного боку відомого фольклориста Андрія Демінського, з іншого боку не менш відомого фольклориста Івана Рудченка. Свого часу мені довелося видати рукописи листів Андрія Демінського до професора університету Святого Володимира Олександра Кістяківського, до якого збереглося чимало листів, і в одному з листів Андрій Демінський писав, що він звертався до Івана Рудченка декілька разів, але відповіді не отримав. Так само я посилав йому казки і ніякої відповіді. Поза тим, Демінський звертався і надсилав не тільки свої казки, свої записи з Поділля, але й звертався до Івана Рудченка за рекомендацією, оскільки Андрій Демінський все життя був переслідуваний імперською владою як опасний українофіл, йому доводилося часто змінювати роботу, і от він звертався до Івана Рудченка, який був чиновником, відповідальним чиновником при генерал-губернаторі за рекомендацією для пошуку своєї роботи. І от Рудченко з незрозумілих причин відмовив Андрію Демінському. Попри те, через певний час у записках записках Південно-Західного відділу Російського географічного товариства ми знаходимо такі відомості, що Михайло Драгоманов заявив, що казковий матеріал слід було б передати Івану Яковичу Рудченку, якому раніше переданий на розгляд збірник казок Демінського, пожертвуваний Павлом Чубинським. Власне, це були ті казки, які свого часу потрапили до Павла Чубинського, який видавав труди етнографічно-статистичної експедиції. Очевидно, він не всі їх використав і передав Рудченку, який готував величезне зібрання казок на розгляд оці рукописи Демінського. З рукописів ми бачимо, що Рудченко працював над цим матеріалом і готував його до видання. Було підкреслено і блакитним, і червоним кольором. Але невдовзі 1876 року вони з'явилися в малорусських народних преданнях і розказах свод Михаїла Драгоманова у 4, 5 і 6 розділах, позначені паспортом. Подольська губернія передав Іван Рудченко. З чого недосвідчений дослідник міг би зробити висновок, що ці записи належать Івану Рудченку, якому вони насправді не належали. Бо, здійснивши текстологічний аналіз рукописів, а Демінський робив оригінали, записи оригінали, а потім переписував для видання, робив копії.
Там хотіла Федченка, і я, Володимир Іванович хай кидає, я вже на закуску з картинками.
І ці копії настільки були точними, що навіть до коми і до тієї титли. І зробивши аналіз, бачимо, що це ті самі записи Демінського. Тобто за єдиним паспортом Подольська губернія передав Іван Рудченко, криється
Чорнобиль Ірина Івановна.
з одного боку історія стосунків між двома фольклористами Іваном Рудченком і Андрієм Демінським, а з
Я ж давала посилання в бібліотеці, вона вже була. У нас тримається 28 чітко тримається кількість.
іншого боку оця історія переслідуваного опасного українофіла Андрія Демінського, маловідомого писаря на той час і згодом дуже відомого фольклориста, одного з
Ось, дивіться. Бачите, люди намальовані. І от 28. Я буду вишивати на екрані.
найбільших фольклористів, у якого збереглися величезні архіви записи із Поділля.
Коли я верну назад, то будеш видно ці віконечка, да? А так.
1875 року вийшла друком програма Юго-Западного отдела Императорского русского географического общества для собирания сведений по етнографії.
До третьої буде.
Саме цей документ містив вказівки не тільки який матеріал і як записувати, а й зауваги, яким має бути паспорт.
Так Оксана мовчала, мовчала.
Із цього видання ми бачимо Що передусім треба відзначити, у кого і де записана пісня чи казка, село, повіт, ім'я, стан і заняття співака, відомості про особу співака або оповідача, потрібно знати, чи виїжджав він із села, чи на тривалий час, куди саме, чи грамотний він, чи усвідомлює сам, яким наріччям передає свою оповідь чи пісню, і відомості про місцевість, де записано матеріал.
Це ж Ганна Аркадівна директор інституту, вона все це зажала і нікому не пускала.
Власне, опис місцевості також був спрямований на те, аби докладніше
Вона така, як Шуба,
Ганна Аркадівна.
висвітлити особу респондента та його говірку. Такі рекомендації сприяли усвідомленню фольклористів, що паспорт,
Притчі во язицества.
Це к ногтю.
Книжок навіть дуплета своїх не передаєш.
а загалом насамперед фольклористів-аматорів, на яких на той час було дуже багато, що паспорт потрібен оцей
Там енциклопедію видають.
Музичні.
документ, який би висвітлив з одного боку елементи біографії самого записувача, а з іншого боку біографію респондента.
У мене три томи є, а решта. То якось Ірина Леонідовна доставала. Да, такі подробиці.
За паспортами також можна було визначити і коло спілкування того чи іншого фольклориста.
Такої наукової енциклопедії більше немає.
Скажімо, за паспортом із видання Каленика Шийковського
Докторів вибирають, наприклад, фольклору. Вона вже скільки я пам'ятаю.
«У биті подолян» ми бачимо, що він
Скільки років.
Ну,
записував свої казки, пісні на Кам'янеччині,
бачите, це
Офіційно,
тепер Кам'янець-Подільський район Хмельницької області, та в Ольгопільському повіті, нині Вінницька область.
вже зараз по два рази вже буде тільки. Але ж, мабуть, той термін, який був раніше, не проводиться.
А з іншого боку ми бачимо,
Да.
Обнулили.
що він спілкувався із Олександром Потебнею, тому що в одному з паспортів ми бачимо, зазначено «передав Олександр Потебня».
Там
Тобто отакі короткі, дуже невеликі за обсягом паспорти під тією чи іншою
сказали, Грінченко щось є. Там бігає.
Бачите, а як люди роз'їхались,
піснею, під тим чи іншим варіантом засвідчують і коло спілкування того чи іншого вченого. Паспорти, а також короткі біографічні портрети, характеристики респондентів засвідчують, що Опанас Маркович, фольклорист, і його дружина, відома письменниця Марко Вовчок, здійснювали записи від обдарованих виконавець, та що походили з різних регіонів України.
А це правда, що Маркович сам написав це за свою душу?
І таким чином в українській фольклористиці вперше з'являється
Що він справку Ральфа написав?
Ні, ну то і тут розмови про те, що нібито він писав, а не вона.
коротка біографія співака, талановитого співака,
Але вже ж,
Може, він
оповідача,
але це ж цей,
опрацьовував.
або ж загалом того,
Ну, я помер.
хто там, Куліш, чи хто претендував на Вілінську, і він образився, що вона відмовила, і він почав поширювати.
хто розповідає про обряд чи звичай респондента. Так з'явилися Короткі біографії Палашки Кітчиної, Палашки Яковенкової, Теклі Дончихи, а також
Думки, ну, свою думку власну, що це написав її чоловік, але це вже було спростовано, я читала.
Вона взагалі жінка була скандальна.
Левка Бартоша.
Там було таке, що вона брала гонорари за переклади в журналі, а якихось молодих дівчат заставляла перекладати.
Опанас Маркович пише: «Казки його – частина його власної істоти й життя, оточений поетичною місциною, журливий через свою долі, добрий серцем,
Все воно
Вистачає розійшлося.
благочестивий душею, до ніжності уважний до нас, старий цей назавжди залишиться в моїй пам'яті.
Ну, красуня, вона вже
Ну, то такої
Звали його
красуня, і вона
жінки,
Левко Бартош».
користувалася, мабуть, певним.
другої такої не було.
Особливу увагу науковці почали приділяти кобзарям та лірникам, оскільки кобзар чи лірник – це і співець, і виконавець,
Я не знаю, чи є її біографія така.
Щоб це зібрати, це ж я читала, хто там, Агієв чи хто?
і виконавець саме на певному інструменті, і вирізняється своєю манерою
Про неї?
Здається.
виконання, то до кобзарів і лірників була особлива
Я її вичитався.
Я просто, що в мене цей період був, і я викладала.
увага, і фольклористи почали приділяти особливу увагу їхнім постатям, пишучи про їхні біографії.
А завжди хочеться щось такого цікавого послухати. Треба висловитися і сказати, чи є спростування. Але те, що неї там за нею багато вкладала, це так.
Зокрема, Валеріан Воршковський, автор розвідки «Лірники», що вийшла на сторінках «Київської старіни» 1889 року,
І вона така завжди на всіх фотографіях спалениця, я не знаю, як називається.
записав варіант думи про Івася Коновченка від селянина села Глущинець каліки
Мережеві такі.
Вона полька, да?
Олександра Дімнича на прізвисько Плазун, як
Вінницька.
Вона ж не українка.
він пише, наголосивши, що Дімнич – майстер, що виготовляв скрипки і ліри.
Вінницька, да. А те, що чого заміж швидко вийшла, тому що мати одружилася, той маєток проклятий
Він багато спілкувався із самими лірниками, перейняв від них, тобто він описує джерела, Валеріан Воршковський описує джерела репертуару того чи іншого лірника, він перейняв від них
бігав з цими дітьми ставовищем. Ну,
Маркович?
пісні і оцю думу про Івася Коновченка.
да, таке я читала.
Далі він зазначає, хто слухав і хто просив виконувати, що оцю думу просили виконувати батьки неслухняних дітей або тих парубків, які збиралися у військо.
Вона швидко вийшла фактично за Пашутку заміж. Це був Маркович. Але я читала, що друга чи
Далі Валеріан Боршковський ретельно описує, хто від кого перейняв ту чи іншу думу, і зазначає, що виконавець лірник Зоря перейняв частину свого репертуару від свого учителя, який був учителем багатьох лірників, Никона.
Я оце, до речі, у Марковичах, Маркевичах не можу розібратися. Щось у нас, здається, Катерина писала про цей рід. Не знаю, як Марковичі, Маркевичі це споріднені між собою рід.
Він описав його помешкання, родину, характер самого лірника, його погляди на життя і навіть манеру
Одні були старомарковичами, інші Маркевичами, щось таке між собою.
Розійшлися.
розмовляти, пересипаючи мову
Але кров'ю
Але їх дуже, мабуть, такі покоління, там може і більше.
приказками. Фольклорист зауважив, що творцями релігійно-моралістичних пісень лірник Никін вважав апостолів і святих, а на лірників дивився як на послідовників Христа.
Перший з них іще за Богдана, ну не за Богдана Хмельницького. На початку XVIII століття там уже був націоналіст, який залишив величезні щоденники.
Ісус Христос для проповіді свого вчення вибирав учнів і 12 апостолів, а після Вознесіння свого залишив для цього кульгавих і
А потім за ним, за ним, за ним пішли тільки Маркевичі.
Кого вона ж десь там у Франції вже потім, ну, Маркович.
сліпих. Отаким було уявлення лірника Никона, вчителя багатьох подільських лірників.
Марко Вовчок як?
Отакими були короткі біографічні нариси.
За француза ж заміж вийшла.
Власне, фольклористи переходять уже до біографічних нарисів і дають інформацію про талановитих виконавців, талановитих респондентів.
Вона одна з небагатьох, чий твір, який навіть оце що Франції було, що Маруся, Маруся, здається, називається, да.
Іноді, крім іншої чіткої інформації, паспорти дають змогу визначити початок чи завершення фольклористичної практики.
Вони як на Жанну д'Арк його, ну, повернули, що так, наприклад, в Україну місцеві, наприклад.
Приміром, першими відомими записами Михайла Коцюбинського, є кілька досліджень з цього приводу, прийнято вважати зафіксовані ним пісні та народну прозу у селі Лопатинцях Ямпільського повіту Подільської губернії, де молодий письменник Михайло Коцюбинський був учителем відомого в цих краях
Все про Поділля, Меджибіж, це не батьків земля свою. Думаю, чому вона Поділля? Постійно читаю, або мені вискакує це Поділля.
Кіндрата Мельникова, бухгалтера місцевої цукроварні. Але нам потрапляє до рук в Інституті рукопису рукопис оповідання, назване самим Коцюбинським «Звідки узялась панщина». Записав це оповідання Михайло Коцюбинський від 94-річного діда Василя Вихлія, родом з села Стадниця Вінницького повіту Подільської губернії, коли б ви думали, 1890 року, тобто раніше, ніж прийнято вважати початок фольклорної практики письменника Михайла Коцюбинського.
Ще
Отже, такий короткий, здавалося б, паспорт змінює наукову інформацію і дає нам змогу визначити точно початок, ну, принаймні, якщо є така можливість, початок або завершення фольклорної практики того чи іншого фольклориста. Сучасний паспорт фольклорного зразка – свідчення розвитку наукових засад щодо фіксації усної народної творчості.
натисніть правою кнопочкою і поворушіть. Натисніть і поворушіть одночасно.
Нині цей своєрідний документ значно ширший, він містить інформацію не тільки про того, хто записав, від кого записав, де і коли.
Величезно. Вона засинає.
Ми повинні також вказати і освіту, і
Чи дотримуються зараз ті, які збирачі фольклору, чи є вони фактично зараз?
професію самого респондента. Ми повинні на сьогодні значно розширити
От зараз піднімати.
Так от зараз люди, які записують спогади, це те, що воно перейшло.
оцей біографічний нарис про ту людину, від якої ми записуємо
Фольклор зараз, ну фольклор записаний весь, фактично
Ну да,
фольклор.
все.
всі зараз.
Так само
А зараз спогади людей, да.
Ну, якщо 90, у мене бабуся та, що 93, ну що вона й не чує,
фольклорний паспорт дає змогу до сьогоднішнього дня
і теж як зорієнтуватися?
Ті покоління вибрали все, що було і стало.
розширити уявлення про роботу самого
Це тільки
А потім вже
фольклориста.
обробка вже йде,
фольклор буде
Фольклорний
пошук якийсь.
да, 20 століття, тут всякий псевдо фольклор, там, шахтарів, військових.
паспорт стає додатковим джерелом розкриття біографії не тільки того, від кого записано, а й того, хто записав
Це теж фольклор. Ну, це вже трошки інше.
Це вже вуличний, да?
той чи інший зразок
Міський.
фольклорного фольклору. Ну, от, напевно, коротко так. <laughs> Я намагалася скоротити і зробити це ну, компактно.
Це цікаво. У нас тут дискусія.
Дуже дякую за
Дякую вам.